Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в три де форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас е, Юпітер перейшов в е, Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така а, послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії, це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім а, на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і а, що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Тільці, ваш прогноз Таро на липень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Лицар мечів. Стрімко, дуже стрімко будуть вирішуватись якісь питання стосовно інформації, стосовно документів. Може бути якась гаряча, знаєте, така м- розмова з кимось, що, ну, треба буде проясняти стосунки. Ну, це не погано і не добре, це просто факт. Час настав, і вам треба буде щось швидко прояснювати стосовно себе, своїх кордонів, своїх інтересів, документів. Дуже раджу передивитися, підготувати документи перед е, тим, як їхати кудись, тому що це може бути і подорож, вона може бути стосуватися роботи або якихось документів, зібрання документів, віднести або відвести в, в ту ж е, податкову, розумієте? Тобто щось таке питання буде стосуватися, якась переписка, можливо, щось прийде вам е, повідомлення, і треба буде там, може, розбиратися в повідомленнях, переписуватись і прояснювати. Ну, тобто, і е, здебільшого це може бути і відрядження кудись поїхати, і м, рух. Однозначно, це буде усе, що там буде відбуватися по лицарю, навіть якщо прояснення, це дасть рух справам, будь-що. Це дасть в подальшому на перспективу щось дуже таке, знаєте, воно здвинеться з якоїсь мертвої точки, ну, тобто почне рухатися на перспективу. Люблю лицарів, тому що ну, це вже не застрявання, це навпаки. Рух в ділах, перспектива. Ну, бачите, і це може стосуватися як стосунків, тому що далі йде у нас інша карта, красива. Це туз, туз ізобілія, туз вдачі великої. Це, знаєте, вам Всесвіт просто розпахує перед вами і руки, і все, що завгодно, тому що саме так виглядає чаша ізобілія. Тобто ви можете закохатися, зустріти кохану людину. Ну, той лицар може бути, знаєте, він напише, що він приїде. Або навпаки, ви запросить вас до себе приїхати. Ну, тобто це шанс, велика вдача, щось почати нове. Як творчість дуже важливо навіть вмикати свою творчість і в своїх ділах, і в бізнесі, і по роботі, ну тобто будь-де. Тому що творчість нам дуже допомагає бути креативними людьми, проявлятися якось так і відрізнятися від інших, якось особливо. Тому ось ця карта дуже спонукає на цей шанс почати якось, можливо, по-новому і себе презентувати, і відкритою бути більше до Всесвіту, тому що він до вас відкритий. Ось, бачите, він вам дає руку, протягує вам руку. Так, дивимося далі. Тримаю усі карти, бо вітер, але тримали. Так. Вау, подивіться, яка краса. Ну, тобто, все вдасться, усе буде добре. Шістка жезлів. Шістка жезлів говорить про те, що ви втримаєте той шанс, ви його візьмете а, від Всесвіта.
І будете відчувати себе переможцем, переможцем, переможницею. Ну, тобто ви на коні, вас вітають, вас шанують, ви цінна людина в бізнесі, будь-де, в подорожі, можливо. Знаєте, ви кудись поїдете, там те ж саме відрядження, і вас будуть вітати ось так. Ви можете зустріти, наприклад, людина у вас є в родині воєнна, і ви будете ось так шанувати, зустрічати. У когось, може, повернеться хтось, може, з полону, може, може просто у відпустку приїде, у відрядження, військовий. Ну, це стовідсотково відчуття переможця. Ну і стабільно буде робота, якщо ми говоримо про роботу. Все буде добре в цьому випадку. Далі. Хороші шістки такі йдуть. Це вже шістка мечів. Шістка мечів говорить про те, що ви рухаєтеся в світле майбутнє і досить впевнено. Люблю цю карту, тому що, знаєте, вона, ну, от ти її ні з чим не сплутаєш, якщо говорити про карти Таро. Це таке, знаєте, на смак відчуття, от ти точно розумієш, що щось вже позаду, щось, що тебе бентежило, що від чого ти хотів піти або хотіла, воно вже позаду, і тому ви бачите тут спини людей. І це здебільшого, знаєте, буде стосуватися, можливо, переїзду. Ви захочете переїхати в іншу країну або в інше місто, в іншу е, квартиру. Це також може бути. Також це стосовно документів. Знаєте, щось е, ви залишаєте за спиною, змінюєте фамілію, прізвище, ім'я. Ну, щось таке змінюється і стосовно і документів. М? Навчання, можливо. Цікаві карти. Шістки. Ну, так, знаєте, такий повільний, стабільний, спокійний рух вперед. Четвірка. Також карта така стабільна, чотна. А, це четвірка пентаклів. Ну, ви земний знак, земна стихія тільці, тому гроші у вас будуть. Вже друга карта поспіль, це прекрасна для вас новина, тому що ви за стабільність і ви любите гроші, це нормально, у вас земна стихія, ви вмієте їх заробляти, ви вмієте їх рахувати, і от вам ця карта радить обережно ставитись до грошей. Ви знаєте, як це обережно турбуватися про гроші, про всі свої статки, майно, рахунки, про своє тіло в першу чергу. Якщо ви знаходитесь в Україні, дбайте, будь ласка, про себе, про свою безпеку, ну і піклуйтесь про себе. Одягайтесь по погоді, дбайте про те, щоб смачно, корисно їсти. Ну і а, Ховайтесь від сонця. Бачите, людина просто е, ховається і, і, і ось так тримає гроші. Тому тримайте кошти свої при собі і все своє, що ви можете потримати в руках. Ну і не витрачайте зайвих грошей. Тобто рахуйте і відкладайте на щось чотири, чотири важливих речей, базові потреби. Добре? Так, наступна карта. Дев'ятка жезлів. Ну, така, знаєте, карта а, про те, що ви таке враження, що будете від когось чи відбиватися вам захочеться, чи ви вже настільки втомилися, що вже не можете дійти до кінця е, якогось етапу в житті. І це стосується більше по роботі, знаєте, ну, ви такі втомлені, ви будете відчувати це навіть на фізичному рівні, тому що жезли – це вогняна стихія, це і вспітніти, і якщо ви будете а, десь подорожувати, то а, ну, важко, знаєте, якщо ви будете з рюкзаком десь там а, на горах, то це буде досить так важко. Але ну, ви дійдете, куди вам там потрібно, це може бути як у відпустці, так і взагалі. Ви дійдете і по роботі, тому що, ну, своя ноша, ви ж пам'ятаєте, вона не тягне. Ну, і ви знаєте, заради чого. Ви просто зупиніться на секундочку і подивіться, подивіться, який шлях ви вже пройшли. Дуже багато чого. Дуже багато чого ви зробили, як ви працювали, з ким працювали. Тому, будь ласка, усе буде добре. Важко, але ви зможете, ви дійдете. Наступна колода. Тільці для вас. Так. Ну, знов, подивіться, яка краса. Знов цей шанс так виглядає в іншій інтерпретації, в іншій колоді чаша ізобілля. Знов вона у вас була і дуже красива, не тільки по-інакшому виглядала. Це більш сучасна колода, а це така класична, ну, мається на увазі стосовно таро класична. Ну, дуже красива. Я люблю цю колоду, Тельма називається. І погляньте, ну це просто благословіння Боже. Ну, подивіться, птах з неба. Знаєте, таке враження, що ви звістку отримаєте. Може, звісно, хтось завагітніє або зробить вам пропозицію руки та серця. Ну, тобто, це дуже красиво і дивимося далі.
Знов карта переможця. Ну, красиво. Що тут можна сказати? Десь я бачила. Ну так, ось ж, шукаю. Ось так виглядала вона в іншій колоді. Подивіться. Знов карта переможця. Стяг, бачите? І а, все стабільно. Тобто рух в ділах по роботі стабільно ви переможці, стабільно ви на перших місцях. Це дивовижно. Ви вправно робите усі свої діла по роботі. Навіть якщо ви кудись рухаєтеся і захочете відпочити, ну ви знаєте, з таким, з видихом і з теплим серцем, і з такою, знаєте, впевненістю в завтрашньому дні, ви рухаєтеся по життю, тому що у вас усе налагоджене в вашому житті. Ви можете навіть зробити отой собі, ну, красивий святковий такий, знаєте, костьор, як це сказати, багаття запалити і гарно, ну, когось запросити і красиво, наприклад, поїхати в відпустку, всім так сповістити. Наступна колода. Підвішений. Щось треба буде зробити, знаєте, не так, як раніше, якось по-інакшому. Треба бути, буде зробити щось, ну от від вас очікують, як завжди, а вам треба зробити не так, як завжди. Це буде, знаєте, зупинка у справах, якщо ви будете робити так, як завжди. У вас не, ви, ну, не вистачить ні сил, ні а, якоїсь там неформального бачення. От треба зупинитися і подивитися на ту справу, яка вас зупинить буквально, якось інакше, під інакшим ракурсом. Подивитись і зробити, вирішити її інакшим чином. Неформально якось, скреативити щось, незвично. А може, вам треба буде поступитися чогось задля більшого. Ось так це може бути. Пожертва а, задля більшого чогось. Віддати щось мале, а зато в майбутньому а, виграти більше або отримати більше. Зрозуміли? Тому підвишений – це не завжди жертва ситуації. Це мінус, ну якби це як ем, низькочастотна енергія, так? Відчувати себе жертвою, і все пропало, і я бідна, нещасна. Ну так, бувають і такі моменти, але не заграємо в цей стан. Знаходимо і е, обов'язково знаходимо ресурс. А чому це сталося? Задля чого? Що я повинна тут зрозуміти? Що хорошого зробила ця ситуація зі мною в моєму житті? Ну, тобто, зрозуміли?
Ну і це щось таке дуже важливе, тому що це старший аркан. Дивимося далі. Знов старший аркан. Але це вже місяць. Знаєте, ну таке враження, що коли буде повня в липні, і ви щось там будете переповнені емоційно так, що можете бути в страхах якихось своїх. Але пам'ятайте про те, що це не є дійсним, це може бути ваші страхи, це може бути накручення себе, тривога, знаєте. Дуже раджу ось тут на повню завжди ми відпускаємо щось. Випишіть на листі усі прикметники, тобто це характеристика чогось там, що вас бентежить, випишіть це. Ну і залиште тільки дієслова, глаголи, так? І ви подивитеся на факти. Ви емоції відштовхнете від себе, а й подивитеся на факти, що відбувається по факту. А також я раджу, ну, зробити якийсь ритуал, спаліть те, що зайве і вас бентежить, випишіть на листочок і спаліть це. Ну і творчістю займатися. Подивіться фільм, серіал якийсь, намалюйте картину по номерам хоча б. Ну, не хоча б, а це дуже красиві картини виходять. Тому таке. Далі. Остання колода для вас, тільці. І це у нас карта суд. І третій аркан старший поспіль. Дуже такий, знаєте, кінець липня буде потужний, впливовий, рішучий для вашого життя. Ось це карта прозріння. Нарешті ви зрозумієте, що вас там бентежило. Знаєте, мені дуже подобається фраза Карла Юнга, колеги Зігмунда Фрейда, ну і мої колеги, психологи, психотерапевти. Карл Юнг казав, коли приходить до тебе депресивний стан, я маю на увазі про місяць, так, про луну цю, накривай стіл радушний, да, такий багацький, і а, слухай, сідай і слухай, про що тобі буде говорити твоя печаль, про що ти там а, сумуєш, що тебе не задовольняє в твоєму житті. І, мабуть, ви щось таке зрозумієте, тому що тут буде карта, тут буде енергія прозріння. Ви, врешті-решт, зрозумієте, про що ви живете своє життя, про що там була подія, ну, тобто, будь, будь-що. Це іще карта дива, щось таке дивовижне станеться. Ви можете щось знайти, що, наприклад, давно втратили, думали, що втратили. Це може бути диво, я сказала, і ам, Психотерапія. Ви можете наважитися піти і відкритися. Або до вас прийде людина і відкриється, і це називається ще карта «Усе таємне стає явним». Або ви захочете перед кимось розпахнути свою душу, або перед вами це зробить якась людина, і це буде дивовижний час, ви ніколи не забудете його, і після цього ви інакша будете людина. У вас усі пазли зберуться, знаєте, ви тепер зрозумієте, задля чого то все було в вашому житті. І останню дивимося карту для вас, тільці. Вау, четвертий старший аркан послід. Це, ну, це доленосна карта, що ця доленосна кармічна карта, що ця, але ця колесо фортуни, тобто ви будете, знаєте, таке враження на вершині після цього всього відкриття, озаріння, дива, якось прозріння. Знаєте, це буде, ну, просто вищий рівень вашого е, життя. Тобто ви вийдете на інший рівень, вище. На вершині ви будете. І е, в чомусь вам повезе стовідсотково. Можете наприкінці липня купувати якісь квитки, грати в щось, ну, щоб виграти. Також ви можете і купити нову машину. Замовляйте, будь ласка, натальну карту для себе, приходьте до мене на астроконсультацію, на будь-яку солярну карту замовляйте. У вас було недавно день народження, ви ще встигаєте, можна. От. Можете подарувати комусь астроконсультацію, солярну карту, натальну. Ну, тобто, це однозначно якась вдача, ви можете зустріти астролога, тому що колесо фортуни – це завжди якийсь поворотний момент в житті, в вашій долі, і астролог просто вас може зорієнтувати саме в вашій натальній карті, тобто вивести вас на ваш шлях, у ваш потік вбудуватися. Тому раджу. Ну і взагалі, усе, що стосується везіння, ви везунчики в липні, особливо наприкінці. Тільці, ну слухайте, це просто дуже красивий розклад, як по мені. Він такий неоднозначний, але він точно е, доленосний і він е, вдачливий, я б сказала. Приходьте, підписуйтесь, е, рекомендуйте своїм близьким і пишіть відгуки, пишіть коментарі задля того, щоб більше на YouTube-каналі людей-тільців побачили цей розклад і також е, мали нагоду собі, знаєте, допомогти, якось підстелити соломку, бути е, просвітленими більш, е, зрозуміти, що ж там у них у липні. Па-па, до зустрічі!